Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття з ліплення. Послухайте, будь ласка, віршик. Лікарі працюють вправно, всіх лікують залюбки, випишуть вам лікування і хвороби зникнуть всі. Малята, погляньте, це лікар. А чим займається лікар? Вірно, лікар лікує людей. А де працює лікар? Так, лікар працює у лікарні. Коли люди хворіють, лікар їде до них на машині швидкої допомоги, яку викликають за номером один нуль три. Лікар приходить до хворих людей і оглядає їх, слухає фонендоскопом, перевіряє горло, виміряє температуру, а потім виписує лікування. Лікарю для роботи потрібні різні інструменти. Коли людина хворіє, то лікар виписує їй таблетки. Ще лікар міряє температуру термометром. Якщо необхідно, то робить уколи шприцом і слухає людей за допомогою фонендоскопу. Малята, а сьогодні я пропоную вам зліпити термометр для лікаря. Але спочатку давайте розглянемо його будову. На ньому є корпус, скляна трубка, наповнена рідиною, шкала, на якій поділками позначено градуси. Ну а тепер можемо приступати до роботи. Малята, для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Професій я багато знаю і усі їх називаю. Будівельник дім будує, водій машиною керує, кухар смачно нам готує, ну а лікар нас лікує. Малята, для роботи нам сьогодні з вами буде потрібно пластилін жовтого, синього та червоного кольору, стека, клейоночка і серветка. Ну, будемо приступати до роботи. Беремо пластилін синього кольору і починаємо його розминати. Розімнули і тепер робимо ковбаску прямими рухами рук.
Тепер її розплющуємо трішки. А внизу краєчок завужуємо. Корпус термометра готовий. Тепер візьмемо пластилін червоного кольору, відчіпуємо шматочок та робимо теж ковбаску. Потім прикріпимо її на нижню частину корпуса термометра. Тепер візьмемо шматочок жовтого кольору. Зробимо з нього теж ковбаску. І прикріплюємо її над червоною поділкою. Тепер залишилося зробити надрізи за допомогою стеки. Це буде шкала. Ось такий термометр отримався у мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!